Громада шести сіл Урвенської сільської ради об'єдналась ще 2 роки тому. Обрали старосту. Як каже сільський голова, спочатку не все було гладко. Люди не звикли самотужки вирішувати проблеми та не вміли спільно працювати. Та згодом робота налагодилась.
З самого початку я мала і задоволення від того, що як люди згуртувалися, що вони і благоустрій кладовищ, повирубували на всіх кладовищах дерева, це обгородили кладовище, побудували дитячі ігрові майданчики.
Зараз громада вже навчилась писати проекти з благоустрою сіл і захищати їх. Це дало можливість залучати і грантові кошти. Нині ж вміння аргументувати і робити розрахунки вартості запланованої роботи згодиться урвенцям і для залучення бюджетних коштів.
Передбачення в державному бюджеті України, попри війну, попри проблеми, які в нас є, 3 мільярдів гривень для громад, які об'єднуються і які першими зроблять цей крок. Ці кошти передбачені в державному бюджеті, в фонді регіонального розвитку, і вони будуть виділятися територіальним громадам за принципом конкурсної основи.
Та це лише один із багатьох плюсів, які дає таке об'єднання. Серед інших, це можливість громаді самій визначати, яка кількість шкіл потрібна на її території, яка якість медичних чи культосвітніх послуг має бути. Об'єднана територіальна громада в повній мірі зможе розпоряджатись на своїй території субвенціями з різних бюджетів, які вона отримуватиме напряму. Та головне те, що закон про добровільне об'єднання територіальних громад має стати першим кроком до адмінреформи в Україні. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».